Давайте перенесемось на територію Росії, тому що там щось Путіна сьогодні почали підписувати закони про зміну порядку проведення виборів, якщо раптом воєнний стан. От цікаво, чому саме сьогодні про це заговорили в Росії, що там за таке от нагальне питання, так, змінювати якийсь порядок і що, невже Путін задумався сьогодні про воєнний стан і для чого це може бути?
Ну, питання мобілізації в них теж не сильно гладко йде, а на тлі майбутніх виборів навесні їм треба мати розуміння, а яким же чином робити тотальну мобілізацію. Сьогодні це поки що не популярне рішення, його не проводять, проводять приховану мобілізацію там і так далі, тим не менше вони її проводять. А при воєнному стані вони просто-напросто вставай, страна народна, і 25 мільйонів в них мобілізаційного ресурсу. А в нас ресторани Бохо будуть далі працювати і будуть надіятися, що та тонка піксельна полосочка, яка відділяє жирний тил від що вона витримає. Ну от і вся історія. Тому росіяни це будуть робити. Путінський режим збирається йти на вибори. Ну, для того, щоб спростувати чутки, що Путін там слабий, там кволий, може виставлять якогось там ще гірш виглядаючого Явлінського як опозиціонера для Путіна. Ну, щоб на фоні того Путін був як мальчик-колокольчик. Ну, десь так. Ну, ці всі історії, вони нам не на руку, але, чесно кажучи, я розумію прекрасно, що кордоном 91-го року війна не закінчиться, Росія в космос не улетить. Лише розвал імперії може прибрати загрозу для України, а імперія не розвалиться за день, за два, за три, чи як там казав, хто там, Буданов в 25-му році, да? Ну, ще <laughs> люблять вони вангувати. От, тобто імперія не розвалиться за рік, ну, значить, у нас багато роботи, а в НАТО по частям входіть, я не думаю, що у нас воно вийде. От, тому що, ну, з одної сторони, може хтось скаже, з полегшенням видихне, скаже, ну фу, хоч стріляти перестали, от вже ця частина в НАТО, а тут, типу, будемо розбиратися. От, можливо, хтось видохне, але потім за це тих, хто це попідписував, просто розіпнуть на стовбах як державних зрадників. Ну, це я зараз фігурально виразився, хай не подумають, що тут Лапін тут до чогось закликає. Але це все вже буде далі виглядати як цинічна політтехнологія, а не як розвиток держави. Я так думаю. Ну, про це зараз ще рано говорити. Ну, Росія буде робити все для того, щоб, бо їм треба. Залізяча в них закінчується, а людський ресурс вони ще на повну катушку не включали. Що таке м'ясні штурми, ми знаємо. Тобто, коли росіяни економлять танки, а кидають людей, ми це знаємо, ми це бачили. Технологічно ми їх поки що не вивалюємо, тому що техніка приблизно одинакова, що в них, що в нас. Ну, я так просто фігурально виражаюсь. В небі вони панують, авіації в нас нема. 50-100 літаків погоди не зроблять, тим більше 50-100 літаків в 22-му році – це одна історія, а 50-100 літаків в 24-му вони взагалі ніякої погоди не зроблять, ще пару штук зіб'ють, та і, в принципі, і все. І що далі будемо казати? Ремонтної бази в нас нема, і що будемо просити ще 50-100? Ну, це при умові, що якщо Америка буде фінансувати, а якщо ні?
Ну, ще раз наголошую, я дуже сподіваюся, що, в принципі, ми закінчимося пізніше, ніж цей треш зрозуміє, що треба щось робити. Я маю на увазі ті, хто патріоти України, які не відкосили, як кажуть, пішли на війну. Я надіюсь, що дехто з нас доживе до того моменту, коли ці тилові щурі зрозуміють, що треба щось робити, бо інакше не буде нічого.
Зробили також ось таку тривожну заяву Литві. Міністр закордонних справ сказав, що якщо зараз говорити про якісь переговори, про припинення війни, то ми, власне, побачимо скоро парад перемоги в Москві, про який мріє Путін, вочевидь, не відкидає він такої можливості, про якісь перемоги в черговий раз заявити. Це про що швидше? Це про те, що треба мотивувати сьогодні Захід, давати нам більше зброї. Це дійсно про якісь певні побоювання, що все заходить у глухий кут. Як думаєте, що мав на увазі міністр закордонних справ Литви?
Ну, Литва займає прагматичну позицію і постійно розповідає про те, що треба терміново накачати Україну всім тим, що необхідно. Для того, щоб було кому стріляти з тої зброї, ще раз наголошую, мобілізаційний ресурс України і Росії зовсім різний. Людей в нас, ну, зовсім інша історія. Нам треба ракети «Таурус», але Кулеба виходить і каже, та ні, ми обійдемося без Тауруса, дайте нам щось, щоб збивати те, що по нам летить. А ти яким чином збиваєшся, що все життя збивати те, що по тобі летить? Ну, тобто, розумієте, ну, міністр закордонних справ України, він космонавт, а міністр закордонних справ Литви – людина приземлена, яка більш-менш розуміється, що відбувається, і тримає позицію, і Богу дякувати, що є такі. Нам треба більше зброї. Зброї треба на вчора, на позавчора, багато треба. Якщо в росіян 400 літаків, значить нам треба більше, набагато більше, бо Росія велика, а ми зв'язані по рукам і ногам. Туди не стріляйте, туди не ходити, тільки тут ходи. Ну окей, ми тоді тут будемо воювати західною зброєю, а свою будемо берегти для того, щоб далі вивалювати російські заводи, російські енергетичні системи, ну і, зокрема, нафтовий бізнес припинити займатися. Ну слухайте, нещодавно грецький танкер, ну я так зараз, неважно під яким прапором, грецький танкер привіз нафту в порт Іспанії з Росії. Ну що ще вам не вистачає? Ну все, Росія заробляє бабло, вона має. Росія підписала договір на поставку ПЗРК «Ігла» в Індію. Індія покупець російської зброї. Ну, тобто буде розвиватися російський оборонпром? Буде розвиватися, замовлення є, все хорошо, а як же санкції? А от так от. Тому Литва розуміє, що вони дуже близько біля Росії, у них Сувальський коридор нікуди не дівся. У них ця загроза є, там того коридора близько там менше 100 кілометрів. Це один танковий переход, для тих, хто не знає. Ну, в принципі, за добу можна рванути. Так, до 90 кілометрів це один день танкового переходу. Може більше, але ну, ми зараз говоримо про... Я не бачив там оборонних сооружень, крупнокаліберних, як то кажуть, таких, які могли би стримувати російську навалу. Литва це розуміє, поляки теж трошки розуміють. Вони там, звичайно, грають ще свою гру, ну, в них вибори тільки закінчилися, я думаю, там швидше прийде розуміння. От, а країни Балтії, вони дуже добре все розуміють, тому я думаю так.